Привіт! Сьогодні працюю над свідоцтвом досягнень, уже намагаюся їх роздрукувати. Свідоцтво досягнень у мене будуть ось таких штучках. Я їх на фотобумазі, фотопапері роздрукувала і буде ось так відкриватися. І ви мене просили, щоб я записала рекомендації, які я пишу. Тому сьогодні з вами ділюсь цим. Отже, що я роблю перше? Найперше вбиваю в Google рекомендації для батьків для свідоцтва досягнень. Куча є посилань, мені найкраще посилання ось таке. Сайт Урокок, і є великий перелік допоміжний рекомендації для батьків свідоцтва досягнень. Саме мене хвилює перший клас. Я відкрила саме це посилання, тому що можна відразу з нього копіювати. Отже, мої рекомендації складаються із приблизно 3-4 речень. Ось такий алгоритм рекомендацій. Ну, я створила сама, це ніде їх не читала, просто мені так зручно їх робити, і я гадаю, що так батькам моїх дітей буде найзручніше читати. Отже, мої рекомендації складаються приблизно з 3-4 речень. Перше речення, друге, третє, ну це я, наприклад, взяла. Дивіться. У першому реченні я пишу про те, як дитина в загальному була активною і як себе вела під час уроків. Або під час дистанційного навчання, або під час очного навчання. Також писала рівень знань дитини, могла в першому реченні написати загальний рівень знань дитини. Ми то рівні не ставимо в першому класі, але загальний я писала. Там протягом першого року навчання у Марійки є високий рівень знань. Якщо дійсно дитина старається в абсолютно всіх предметах, то чому це не написати? Друге речення. Я пишу про те, які є успіхи в дитини. Є успіхи у виконанні. І от саме цю частину я беру із переліку частин того сайту, який я вам показала. Ось так. Обираю те, що для дитини, в чому є успіхи дитини. І от я обираю, копіюю, можливо, закінчення змінюю, щоб воно правильно читалося. Ось так. Тут ми бачимо переліки з української мови, з читання, з математики.
Мистецтва не побачила. От єдине, що я дописувала, це мистецтво. Бо є такі діти, які, ну, добре малюють або створюють якісь вироби, то я це писала в свідоцтві досягнень. Значить, перше речення я писала про те, наскільки дитина в загальному є там активною, пасивною або який рівень знань. Друге речення пишу успіхи цієї дитини і в чому саме успіхи є. Третє речення я рекомендую звернути увагу на той факт, який у дитини є найменше сформований, щоб батьки звернули увагу. Ось так. Скажіть мені, як заповнюєте рекомендації ви? Також пишете 3-4 речення, чи, можливо, менше? Чи, можливо, вже ви роздали свідоцтво досягнень? <laughs> В кого які пропозиції, абсолютно все пишемо в коментарях, тому що, незважаючи на те, що це мій другий, перший клас, дещо забулося, бо трішечки інша система рекомендацій вчителя була там в третьому, четвертому класі, бо там більш детальніше було по предметам. Тут більш загальна характеристика. Тому читаю абсолютно все, в тому числі і виправлення колег. Можете виставляти мені оцінки, де я що неправильно написала чи неправильно прочитала, можете мене оцінювати.